Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop,
Добрий день, діти! Сьогодні зайчик запрошує вас до країни геометричних фігур. Давайте пригадаємо назви фігур. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник. Пограємо в гру. Якої фігури не стало? Запам'ятайте фігури. Жовтий квадрат та зелений трикутник. Якої фігури не стало? Так, квадрата. Червоний круг та синій прямокутник. Якої фігури не стало? Вірно, прямокутника. Запам'ятайте фігури. Зелений трикутник, червоний круг. Якої фігури не стало? Трикутника. Молодці! Наступна гра «Знайди предмет заданої форми». Знайдемо предмети квадратної форми. Це подушка і віконце. Спробуємо знайти предмети прямокутної форми. Двері і плитка шоколаду. Спробуй знайти предмети круглої форми. Сонечко, м'яч, помідор. На картинці зображений трикутник, тому давайте назвемо предмети трикутної форми. Це шматочок торта, ялинка і пірамідка. У нашій країні геометричних фігур фігурки загубили свої будиночки. Діти, давайте допоможемо їм їх знайти. Подивіться на двері до будиночку і скажіть, кому він належить. Так, трикутнику. А цей?
Прямокутнику. Як ви гадаєте, чий цей будиночок? Вірно, квадрата. А хто живе у цьому будиночку? Круг. Молодці. Пограємо в гру. Яка фігура в кошику у зайчика? Яку фігурку сховав зайчик? Молодці, трикутник. А тут яка сховалася фігурка? Так, це круг. Яку фігурку сховав зайчик у цьому кошику? Прямокутник. А в цьому кошику яка сховалась геометрична фігура? Вірно, квадрат. Ось і закінчилась наша подорож з зайчиком до країни геометричних фігур. Ми з вами повторили геометричні фігури та навчились знаходити предмети схожої форми. Зайчик дуже задоволений, що ви з ним пограли. До побачення, малята! До нових зустрічей!